Всем привет, привет, з вами я Cat-zavr. Сьогодні в нас історія Brawl Stars. А ви скажете, типа, там буде історія, хто создатель і так далі. А я вам скажу ні. В цьому відео я вам розкажу про всі бокси, які були, як їх убирали, як додавали яєчки дракона, стардропи всі любимі в кавичках і так далі. Ну а ми погнали. Ще дуже довго в ігру додали кейси, а точніше маленький, середній і великий. Коротше, все було нормально, е, всім понравилось, і тут одне время разработчикам говорить один новий разработчик, е, а що якщо убрать ящики і добавить нову механіку кредити? І вони. А, а, а давай. Конечно же, всім це дуже сильно понравилось. Е, дуже. Якщо чесно, десять мільйонів ігроків вернулися, коли убрали ящики. Ну і також дуже було багато тих, які були цьому проти. Проходить деяке время, рік или чуть більше, і тут названня Бравл Толка «Возвращение ящиків». На обложці омега ящик. Всі просто починають радуватись. Ура! Прем'єра спустя день, да? І тут виходить Бравл Толк і нам показують, е, ми не вертаємо мегаящики, але ми е, додаємо е, стар дропи. Це зв'язочки, на які треба тикати, і вони можуть улучшатися і ставати лучшими. Редка, сверхредка, епічна, міфічна і легендарна. Скажуть, що всі обрадувались. Це нічого не сказати, з них ніфіга не падає, всі бомбили. Ну, якось так. Розробникам було все равно, і потім, спустя время, вони вернули ящики, ну, всього на тридцять днів. І типа, прикольно, типа, ні. Деяким понравилось, а деяким ні. Бо пройшло время, і виходять нові ящики за трофеї. Щоб їх отримати, треба на, ну, на персонажі апнути определенне количество кубків. Всім це зайшло, всім понравилось, вроде прикольно. Также стардропи зря в сторонке не стояли. С э, каждыми обновлениями виходили нові стардропи. Наприклад, обновлення ангели или демони були, е, демонський стардроп і ангельський. Также як забрали силову лігу і додали ранговий бой, також додали стардропи там. І також, як вони недавно поміняли е, ранговий бой, то там теж нові стардропи. І також є ще гіперзарядні стардропи і так далі. І тут через деяке время виходить одна із лучших колаборацій в історії Бравл Старса. Це Годзіла. Там додали яєчки і нову механіку, щоб відкривати.
Тикати не треба було, а треба було по екрану провести. І обнова ця дуже зайшла, всім понравилось. Було дуже прикольно. І через деяке время, дуже-дуже велике, около двох или трьох років, розробники на Новий рік відпуска... е, ну, роблять обнову з подарками. Така ж механіка, тільки там уже подарки. Всім, в принципі, це зайшло, вроде, типа, м, нормально. І проходить время до обнови на даний момент. Добавили суші. Там є суші обичні, золота сушенька і сушенька з васабі. Ем, чо? Насчет креативності розробників можна помовчати. Я не знаю, що в следующий раз добавлять. Хоча я, ду- я, уз- я знаю, добавлять какашку, яка може міняти рідкость.